Відповідно до указу президента України Володимира Зеленського від двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять першого року, Україна та її мужній народ відзначає важливу подію – День української державності. З дві тисячі двадцять четвертого року подія і надалі буде відзначати щорічно п'ятнадцятого липня. День української державності переноситься з двадцять восьмого липня, для того, щоб він збігався із вшануванням князя Київського Володимира Великого в контексті відмови від російської спадщини. День української державності – це змістовний важливий день для всіх українців. Цей день призначений для того, щоб подякувати Богу за нашу державу, за нашу історію і наші традиції. У цей день ми також відзначаємо всі видатні досягнення України та українські. Триває боротьба за українську державність. Українці щодня героїчно захищають Україну та її майбутнє, щодня докладають зусиль для підтримки Сил оборони України, допомоги постраждалим від війни. Наша сила у нашій єдності. Хай найскоріше настане перемога України. п'ятнадцятого липня, в день хрещення Київської Русі України, в Кагарлику відбулось покладання квітів до монумента Героям Небесної Сотні та портретів полеглих захисників України на Алеї Слави, а також до погруддя Тараса Шевченка. Учасники заходу, в якому взяли участь представники керівництва громади на чолі з міським головою Олександром Панютою, взяли участь у загальнонаціональній хвилині мовчання, вшанувавши пам'ять про всіх, хто віддав своє життя в ім'я перемоги над російськими загарбниками. шістнадцятого липня в Україні відзначають День бухгалтера та аудитора. Це професійне свято тих, хто відповідає за фінансовий облік, податкову звітність, планування бюджету підприємств, установ, перевірки фінансових операцій та аудит. Бухгалтери – ключові фахівці, які стоять за стабільністю та порядком у фінансах бізнесу, державного сектора і громадських організацій. Свято відзначають в державних установах, банках, на підприємствах, у приватному бізнесі. Його вшановують у великих аудиторських компаніях і в невеликих бухгалтерських офісах. Урочистості з нагоди Дня бухгалтера відбулися в Кагарлику шістнадцятого липня. Фахівців бухгалтерської справи привітав міський голова Олександр Панюта, підкресливши неоціненну роль професії бухгалтера в житті громади, суспільства в цілому. Очільник громади побажав бухгалтерам Кагарличчини міцного здоров'я, щастя, достатків, успіхів у роботі і мирного неба.
Я дякую вам всім за працю, за те, що ви робите, ну, добрі справи, бо від вас залежить багато і своєчасність нарахування заробітної плати, виплати відповідно, комунікація з податковим, комунікація з перевіряючими службами. Все це лежить на плечах бухгалтерів, в основному це головні бухгалтера, керівники. Тому слова подяки вам. Я впевнений, що все, що ми з вами бажаємо і мріємо, ми будемо робити і все в нас збудеться.
За багаторічну сумлінну працю, високий професіоналізм, зразкове ведення фінансової та бухгалтерської звітності та з нагоди професійного свята було висловлено подяку міської територіальної громади Людмилі Цацко, Діні Нечипоренко, Віті Поночовній, Аллі Чудак, Світлані Пурій, Світлані Наконечній, Ользі Нечипоренко, Аллі Легкій, Галині Сафроновій, Анжелі Демиденко, Наталії Молдавській. Набирають темпів цьогорічні жнива в агроформування громади. Про це та інше ми говорили з заступником Кагарлицького міського голови Іваном Сімцовим, який опікується в Раді аграрними питаннями. Іван Михайлович, ви щойно от брали, апробували, досліджували, що це означає?
Це так, навскид попробувати, чи вже готова пшениця до збирання. Ця пшениця, в принципі, вже, мабуть, те, як на зуб оприділити. Звісно, треба оприділити на волгоміром поміряти, бо тут є трошки і зеленіші, не зеленіші, а сиріші зернини. Але вона вже хрустить, вона вже, я думаю, що в принципі вже можна, хоча там он, є багато підгонів зелених, там де притоптано, то можна ще два-три дні підождати на такій пшениці.
А що у нас у громаді?
От.
Так само дивляться на зерно.
А в громаді у нас так само дивляться, поки ми з пшеницю ще ніхто не приступив. Зібрали тільки озимий ячмінь, це Олександра Васильовича Широкоступа було там двісті, двісті сорок гектарів. То, звісно, озимий ячмінь дав дуже добре. Він якби розказував, що там сім з половиною тонн, ну сімдесят п'ять центнерів. Це на сьогодні, навіть для нашої зони, це дуже прекрасний врожай.
В цьому господарстві вже зібрали горох, а взагалі в агроформуваннях дуже мало озимого жита. Проса овса взагалі немає.
В основному у нас чотири з половиною тисячі пшениці. Це із ранньої групи, що, що ми називаємо, рання група. чотири з половиною тисячі пшениці, майже тисяча шістсот ріпаку. Зазвичай ріпак збирається раніше, навіть раніше ячменя, але в цьому році він трошки був підмерший весною, і він трошки відстав в рості, хоча зараз площі непогані, ну його небагато, тисяча шістсот гектарів.
Оце, оце такі жнива, рання група. Це у нас такі шістнадцять і сім десятих відсотка посіяно ранньої групи. А остальні зернобобові, технічні культури.
Запитали ми співрозмовника, чи може він спрогнозувати урожай ранньої групи зернових. Він назвав кілька факторів, ризиків, які можуть вплинути на врожайність. Тому, скажімо так, як збіжжя буде в коморі. От тоді і знатимемо. А що за цінами на зернові?
Поки ніхто нічого навіть не озвучував, ніхто нічого не говорив. Я не чув ще поки цін. Ціни, я думаю, що ціна в цьому році, мабуть, буде, то що на півдні дуже поганий врожай. Вони ще більше там пострадали, у них там сорок міліметрів за всю весну було сорок-п'ятдесят міліметрів за всю весну було опадів. Зрозуміло, що яка там врожай. Ну, збирають пшениці на півдні, то там двадцять п'ять, тридцять, де п'ятдесят, то вони вже дуже радіють, де попало, що десь трошки дощу було більше. Тому, мабуть, такого великого валу зерна на цьому році в Україні не буде. Ну, центральні, західні, ну, захід заливало, теж невідомо, як там що, але наче там все стоїть, не повибивало.
Але
Думаю, що захід, центральні області, бо південь навряд чи.
а якщо говорити про пізні культури, то в якому вони стані зараз?
Пізні сьогодні в нашій, в нашій громаді в дуже хорошому.
Отакі от поки що новини на початку жнив дві тисячі двадцять п'ятого в Кагарлицькій громаді. Далі буде.